Вітаю, шановні підписники! Сьогодні у нас розпакування лоту, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. І так, подивимось. Прийшов такий пакунок по пошті. Добре все запаковано з усіх сторін. Я вам покажу. Бачите? Що ж, давайте розпакуємо, подивимось, що там приїхало, як доїхав товар, чи все добре. Поїхали. Так. Розкрили. Розкрили. І давайте посередині також. Ну що ж, дивимось, що приїхало, який лот, який товар я придбав на сайті Віоліті для колекціонерів. І так, упаковано добре. Бачите, тут у нас папір, папір. І дивіться, покажу всередині папір, буду викидати його. І в нас тут що знаходиться? Приставка Dendy Junior. Продавець зазначив, що приставка в неробочому стані, що на реставрацію. Я її брав як донора до своєї приставки. Бачите, тут папір, упакована добре. Товар дійшов, як і вказано на фото і в опису, добрий. Бачите, нічого не розбито, не побито. Джойстики відкусили. <laughs> Ну що ж, будемо розбирати, відновлювати, дивитися, як все, все може працювати надалі. Ось такий товар я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте ось так от. Джик. Приставка Dendy Junior. Дякую продавцеві, дякую сайту Віоліті. Всім добра, миру, до нових розпаковок. Па-па.